Відпрацювання практичної навички вимірювання артеріального тиску. Приходимо на робоче місце. Кабінет у наш попередньо прибраний, пропорцьований. Значить, ми змінюємо одяг, змінюємо взуття і миємо руки на гігієнічному рівні. Для цього ми знімаємо всі прикраси з наших рук, перевіряємо руки на наявність подразнення або порізів. Якщо такі є, то заклеїмо пластирем і проводимо звичайне миття рук. Для цього ми змиваємо руки, так? Беремо достатню кількість миючого засобу і повторюємо кожен рух не менше 10 разів. Так. Беремо паперові серветки і витираємо спочатку одну руку, просушуємо кожен пальчик, серветку відправляємо відходи категорії А. І цією рукою витираємо другу руку, теж просушуємо кожен пальчик. Серветку відправляємо відходи категорії А. Чистими руками одягаємо маску. Так. Беремо листок лікарських призначень і бачимо, що нашому пацієнту потрібно виміряти артеріальний тиск. Для цього ми перевіряємо все наше оснащення. Тобто нам потрібен сам температурний листок, ручка і тонометр механічний. Ну, переважно в лікарських закладах механічні тонометри. У мене він сьогодні електричний. У мене, на жаль, немає механічного, тому будемо працювати з тим, що є. Але якби то був механічний, до прикладу, тонометр, то нам потрібно перевірити цілісність самої манжетки, так? Грушоподібний балон і подивитися, щоб стрілки на самому манометрі були, стрілка манометра була відносно нуля. Так. І все, і з цим всім оснащенням ми йдемо до палати до пацієнта. Значить, ми привіталися, представилися, сказали про хід майбутньої маніпуляції, отримуємо згоду. Обов'язково уточняємо у клієнта, чи він виконав наші рекомендації, а саме не вживати каву, не палити цигарки, не приймати ліки, які можуть вплинути на показники артеріального тиску, та не робити фізичні навантаження. Все це бажано не робити перед вимірюванням артеріального тиску, тому що можуть показники виявитися невірними. Отже, просимо нашого пацієнта присісти або прилягти, як йому зручно, так? І як тільки він це зробив, ми просимо його розмістити руки, ну, його руки на рівні серця, так? В такому в розслабленому положенні. Для кращого розгинання руки ми можемо підкласти от сюди під лікоть валик або попросити клієнта поставити зігнуту кисть в кулачок отак от під самий лікоть. Далі, що ми робимо далі? Ми беремо саму манжетку, получається, і нам потрібно її розмістити на нижню третину плеча. Тобто, ось так.
Так? І на рівні ліктьової ямки, так, ми повинні розмістити наш оцей красиве слово фонендоскоп. Так? Так як в мене він встроєний в саму манжетку, я отак от на рівні ліктьової ямки попередньо прощупую ліктьову. Де вона в мене зараз? Боже, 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 де вона в мене? А, от, ми у ліктьовій, от я і прощупала плечову артерію, і на рівні цієї плечової артерії ми ставимо фонендоскоп. Так, і відкриваємо манжетку. Зараз трошки тут покажу, незручно одною рукою. Так. Манжетку ми повинні розмістити так, щоб між нею і шкірою проходив один палець. Все. Розмістили. У нас знаходиться наш фонендоскоп на рівні у нашій ліктьовій ямці на рівні плечової артерії. Все, я її відчуваю, все. Тоді, значить, положення все зробили ми вірно. Далі, що ми робимо? У механічних тонометрах є груша, так? На ній вентиль. Ми повинні повністю зрозуміти, що у манжетці немає повітря, тобто вентиль повністю відкритий. Далі ми його закриваємо і починаємо натискати повітря. Починаємо накачувати повітря. Поступово наша манжетка заповнюється повітрям, тобто ми нагнітаємо туди повітря, вона заповнюється повітрям. І вона таким чином стискає нам плече і нашу плечову артерію. Повітря ми повинні нагнітати до тих пір, поки тиск у самій манжетці, відповідно до показників на манометрі, вона не перевищує приблизно на 30 мм ртутного стовпчика до того рівня, поки вже не відчувається ця пульсація. Тобто, да, тобто вже ми потім, за якого ми вже нічого не відчуваємо, ну, не відчуваємо самих оцих пульсацій нашої плечової артерії. У мене електричний тонометр. Я зараз спробую нажати, і візуально воно буде нагнітати повітря, манжетку, при цьому стискаючи мені плече та мою плечову артерію. Так. У механічних тонометрах, значить, тиск в манжетці ми поступово знижуємо самостійно шляхом поступового відкривання вентиля, тобто ми знижуємо цей тиск, да, відпускається повітря. І коли відпускається повітря, ми повинні за допомогою цього фонендоскопа, він в мене встроєний в манжетці, ми вислуховуємо ці тони. І поява цих перших хвиль відповідає максимальному тиску в артерії, тобто цьому систолічному тиску в артерії. Так? А вже момент розслаблення або вже повного зникнення цих тонів на плечовій артерії говорить про мінімальний тиск, тобто діастолічний тиск. Да? І ми за цих Шкала, скажімо так, показник максимального систолічного тиску і показник мінімального діастолічного тиску ми фіксуємо на шкалі манометра. Так? І взагалі потрібно вимірювати приблизно 2-3 рази артеріальний тиск з періодичністю в 2-3 хвилини. І при цьому повітря ми повинні з манжетки повністю, ну, випускати максимально, щоб взагалі його там не було. Так, у мене показало на моєму електричному тонометрі максимальний показник, тобто, не знаю, як це, 121. Це у нас буде систолічний тиск. О, вибило. А мінімальний у мене було 86, тобто нижній показник діастолічного тиску у мене було 86. Ну, в принципі, я вважаю, що це досить таки нормальний артеріальний тиск, як для мого віку і для мого організму. Так, знімаємо це все. Акуратненько, все, забираємо. Говоримо результат нашому пацієнту. Так? Протираємо, ми повинні протерти, якщо механічний тонометр, ми повинні протерти мембрану фонендоскопа і самі ці наушники, да? Ми повинні протерти його спиртом. У мене, на жаль, немає такого, тому я цього тут і не роблю. Далі. Знову ж таки, після цього ми миємо руки на звичайному рівні під проточною водою, ми висушуємо руки. Ну, давайте знову таки покажу. Значить, беремо руки, промиваємо під проточною водою, набираємо достатню кількість миючого засобу і повторюємо кожен рух не менше 10 разів. Так. Беремо паперові серветки, спочатку одну руку просушуємо кожен пальчик. Серветки відправляємо у відходи категорії А. І рукою беремо друге, висушуємо кожен пальчик другої руки. І останнім серветкою закриваємо гвинтовий кран і серветки відправляємо у відходи категорії А. Далі. Ми повинні наші результати записати у температурний листок. Так? У температурному листку величина, це в мене вже заповнений, вибачте, але в температурному листку поділки, відповідно, поділки артеріального тиску, так, вони дорівнює, одна поділка – це 5 мм ртутного стовпчика. Ми повинні от записати наші показники у вигляді таких от стовпчиків. Так? Тобто, в мене тут сірим, ну взагалі систолічний тиск ми позначаємо червоним стовпчик, а діастолічний синій стовпчик. Так? У мене, наприклад, ну, в мене вже просто заповнений, ми на догляді заповняли з Валентиною Олександрівною, тому таким чином у мене це вже заповнено. Так, ми повинні також пам'ятати, що не можна, щоб Манжетка, яку ми розміщаємо на руку, на нижню третину плеча, вона не повинна розміщатися на одяг. Далі, якщо, до прикладу, у нас манжетка розмістилася на, получається, на нижній третині нашого плеча, а зверху одежа. Якщо воно стискає нашу руку, то теж так не можна, тому що воно може теж змінювати ну, тобто вплинути на показники вимірювання. Да? Тобто ми не можемо це, щоб був закатаний рукав. Да, якщо він такий вільний закатаний рукав, то в принципі нормально. А якщо він при цьому закатали, він стискає руку пацієнта, то, звичайно, це вплине на показники вимірювання нашого артеріального тиску. І треба бути особливо уважним при вимірюванні артеріального тиску у хворого, тому що може бути ситуація, що у нього може бути і брадикардія, і чи аритмія, да? Тобто ми повинні ці всі, скажімо так, умови, обставини враховувати. Так, у мене все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо я розумію, що я не змогла, скажімо так, достовірно і прям так, як воно повинно бути, відобразити. По-перше, що у мене немає якби пацієнта, а по-друге, що у мене не механічний тонометр. Але, в принципі, я намагалася передати суть процедури, як воно повинно все відбуватися. Дуже вам дякую за увагу. До побачення.